Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, швидесенько покажу свого новачка. Ось таку я собі вирішила придбати оціночку. Дуже хотіла мати морковку у своїй колекції, але вони не дешеві, тому, ну, вирішила чомусь придбати оціночку. От така от рослинка прийшла, бачите. Зараз я хочу її пересадити, тому що не подобається мені, по-перше, оці а, сухенькі чешуйки хочу зняти. І не подобається мені те, що вони заглиблені, я не бачу, не подобається мені посадка. Брала це із старих залишків, брала у Олі Вовк. А сорт я вам покажу фотографію. Така бірочка прийшла, і ще одна просто бірочка в подарунок, чистенька. А зараз вийму і покажу, що там а, робиться в неї з корінням. Ось такий ґрунт, бачите, тут ну, не дуже якісний, є мох. І ось такі у нас коріннячка. Це від нового росту, що радує. Бачу, що, бачите, наскільки вище новий ріст росте. Ну, побачимо, як вона буде розвиватися далі. Сподіваюся, що після пересадки піде все добре. Приготувала їй а, по розміру оцей маленький горщик. Саджати буду теж кора із мохом, але не так буду заглиблювати. Сподіваюся, що піде все нормально. Ось така оціночка, бачите. Від старих бульб коріння немає, це коріння від молодої все. Тож, ну я вже посаджу. Буде в мене просто кусочками кришена кора, потім трішки пінії і моху. Без дренажа, тобто, ну, ні керамзит, нічого класти не буду, сама кора і мох. Взяла кришену кору, поклала отаким от одним шаром, не щільно, щоб було повітря в посадці. Зараз покладу моху, а потім е, взяла пінію, це котра йде вісімнадцять двадцять п'ять для дорослих орхідей, для того, щоб посадка не замокала, тому що буде мох, мілку кору брати не можна. На жаль, ідеально було б кора, котра продається вже порізана такими маленькими кубиками, але в мене немає, тому, ну, саджаю, що є. Друзі, ось так в мене вийшло. Бачите, намагалася підняти, щоб бульби були не закопані, тому що, як і всі бульбові, є така вірогідність, що Якщо дуже закопати бульби, то вони почнуть пропадати. І е, помітила, що одна бульба дуже хитається, і виявилося, що вона спокійнісінько отак от відділилася. Не знаю, що з нею робити. Посаджу, напевно, її, викидати не буду, візьму зараз малесенький стаканчик і посаджу її окремо. Вийде щось добре, не вийде, ну, викинемо. Все одно вона від цього кущика сама відділилася. Тож, ось таке вийшло. Ну і покажу вам зараз уже результат іншої. Так, у мене вийшло. Цей шматочок я посадила лише в кору, зверху тонкий шар моху. Поливати я його не буду, оскільки там коріння немає, то поливати його без якогось сенсу. А буду лише оприскувати оцей мох, котрий зверху, можливо, щось з нього і вийде, не знаю. Бульба зморщена, чи вистачить у неї сили дати ще якесь потомство, ну, побачимо. А цю рослинку я, звісно, буду поливати, але не замочуванням, а просто буду вмочати у воду і відразу виймати. Оскільки тут у посадці мох, він буде поступово намокати кора від моху, і не буде і переливу, і корінню буде достатньо. Підготувала для них ось такі кашпо імпровізовані. Цій рослині такий самий горщик, ось таким чином. А цій в мене такий ось малесенький горщик знайшла. Теж от таким чином. І зараз вони відправляться на стелаж під добру підсвітку. На цьому все. Всім дякую. Попереду багато в нас цікавого. Буду навчатися е, поводитися з морквинками. Сподіваюся, що буде цікаво. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною, і попереду багато цікавого.